Капітальний ремонт харчоблоків у ліцеї номер 20 на Воробкевича та в гімназії номер 3 на Хотинській завершили. Там повністю замінили покриття підлоги та стін, встановили нові двері та вікна, провели нові електромережі, системи подачі води та водовідведення, змонтували вентиляцію. Скільки коштів витратили на капремонт та у яких ще чернівецьких школах ремонтують харчоблоки? Про це далі.
У Чернівецькому ліцеї номер 20 навчається майже 1400 учнів. Приміщення харчоблоку у навчальному закладі не ремонтували з 1989 року. Покриття стін та підлоги було старе, а електромережі, системи подачі води та водовідведення – зношеними.
Було по-радянському і дуже в ненадійному вигляді всі мережі, всі покриття. Ну, а це все ж таки харчоблок, це санітарія, гігієна. І тут доволі високі вимоги до цього всього. Вони не підлягали чи не відповідали будь-яким вимогам. Сьогодні я сподіваюся, що будь-хто з перевіряючих зможе дати найвищу оцінку.
Ремонт у харчоблоці Чернівецького ліцею номер 20 тривав з вересня 2023 року до червня 2024 року. Тут замінили покриття підлоги та стін, встановили нові двері та вікна, а ще провели нові електромережі, системи подачі води та водовідведення, змонтували вентиляцію та закупили обладнання.
По ремонту зроблено все. Наступаючи, постає друга проблемка пов'язана з тим, що при демонтажі старого обладнання частина з нього просто посипалась. І аби з 1 вересня ми змогли перейти на приготування їжі в цьому приміщенні, потрібно додаткове фінансування, придбання деякого найнеобхіднішого переліку обладнання, без якого це зробити буде неможливо. Але кошторис, чи в цей кошторис ремонтних робіт це не було закладено. Це шафи, це протирочні машини, це м'ясорубки, це ще деяке обладнання, яке сьогодні, можливо, і є, але воно в такому стані, яке не дозволяє експлуатувати ці пристрої.
Харчоблок відремонтували і у Чернівецькій гімназії номер 3, а у гімназії номер 4 роботи тривають.
У нас є зауваження, приписи від Держпродспоживслужби про те, що ми повинні покращувати умови в наших харчоблоках закладів загальної середньої освіти, також закладах дошкільної освіти. Ну, тобто йдеться про першочергові ремонти, капітальні, поточного характеру, також про заміну обладнання.
Відповідно, те, що стосується саме от ліцею номер 20, це був такий масштабний скандал, оскільки Держпродспоживслужба прийшла за перевіркою і заборонила просто серед навчального року експлуатувати цей харчоблок у закладі освіти. Звичайно, ми вийшли з ситуації, на умовах кейтерингу було організоване харчування для дітей, але очевидно, що потрібно було робити ремонт. Тому було звернення до Департаменту інфраструктури і благоустрою за тим, щоб нас підтримали і допомогли нам зробити капітальні ремонти у низці закладів загальної середньої освіти. Ну, якщо ми говоримо про ліцей номер 20, там трішечки більше, ніж 1 900 000, 1 800 000, майже 1 900 000 гривень. Гімназія номер 3 – це 800 з лишнім тисяч гривень і 1 100 000 – це гімназія номер 4.
Відремонтувати харчоблоки планують також у 5 дошкільних закладах Чернівців. Наразі тривають обговорення. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.